Кошенята, попліткуємо, як насправді виглядають зіркові піструни в реальному житті. Вам не почулося. Сьогодні буде ексклюзивний моновипуск, присвячений піструнам українських зірок, тож мощуйтесь зручніше. Наливайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Що тільки не робили наші кошенята протягом року. Адже на нашу долю випала непроста задача дізнатися, які ж насправді піструни в українських зіркових чоловіків. Ви скажете: боже мій, фу-фу-фу, навіщо це тобі, це так соромно. Ні, нам цікаво абсолютно усе. І зіркові чоловіки в тому числі користуються послугами СТ, серед яких багато наших кошенят. А також є ті, хто проводили пристрасні ночі з нашими чоловіками, і їм є що згадати та поділитися. Тож, аби не заплутатися в цьому пікантному рейтингу, я розподілив наших зіркових чоловіків на певні категорії. Хотів би їх попередньо озвучити, аби ви зрозуміли хід подальших думок, як буде будуватися сьогоднішній випуск.
Understand. Now I understand everything.
Елітний сорт у нас ковбаса любительська 18-20 см, довга, але тоненька. Далі у нас буде ковбаса салямі фінська 17-19 см, загальна характеристика довга та товстенька. Далі сарделька індича 14-16 см, витягнута, трохи припіднята доверху. Салямі класична 12-15 см та докторська міні 8-12 см. Ось на такі категорії будуть розподілятися піструни наших зіркових медійників. Тож вмощуйтесь зручніше, я ж кажу, сьогодні нам є про що смакувати, є про що говорити. Тим паче багато постукало в директ мого інстаграму кошенят, яким було що пригадати. Отже, давайте розпочнемо із нашого елітного сегменту. Це ковбаса любительська, 18-20 см, довга, але тоненька, що є в фізіологічному плані більш-менш чимось зручним та комфортним. Отже, найдовший піструн українського шоу-бізнесу – це Макс Барських. У нього 20 сантиметрів. Довгенька, тоненька, як змійка. Пам'ятаєте ту гру в Тетрісі? От приблизно так виглядає вона у Максика.
Далі у нас молодий талант, співак Муаят, 18 сантиметрів, тоненька, з гострим накінечником. Має невеличкий досвід, але вже декілька кошенят змогли відвідати цей ласий шматочок. Також до клубу особливих входить Валерій Харчишин, адже в нього 18 сантиметрів, жилістий, але тоненький, як подейкували наші кошенята. І ні, це не Яніна Соколова. А ось клуб обраних закриває співак Алєксєєв. Впевнені 18 сантиметрів, рівний, але досить тонкий в об'ємі. Якщо бути більш точним, 3 сантиметри 8 міліметрів в діаметрі. Тобто можемо зробити висновок, що досить незвичайні хлопаки об'єдналися в клуб обраних, тобто типаж один, а реалії піструна зовсім інші. Але наші кошенята тепер точно знатимуть, з чим будуть мати справу. Далі. Друга категорія нашого клубу – це салямі фінська, 17-19 см, довга та товстенька. І тут по свіжим слідам вже в цьому році нашим кошенятам вдалося відвідати піструни наступних зазначених персонажів, окрім Вадима Лисиці, тому що він одружений, але нам вдалося знайти колишню продюсера, яка розповіла все у яскравих фарбах. Отже, клуб салямі фінської 17-19 см відкриває молодий та амбітний співак Парфенюк. У нього 18 сантиметрів, соковита, багато жилок, як розповіло наше кошеня. Вдалося якось відпочивати разом в Карпатах і там провести тирим-пирим. Далі, Святослав Вакарчук, 17 сантиметрів, товстенька та рівненька, як зазначає наше кошеня. А ось Женя Янович, український телеведучий, буде вражати 17 сантиметрами, плотна основа та твердозернистий сорт. Що б це не значило, але наше кошеня було дотичним до Жені не одну поспіль ніч. Леонід Поліщук, український ютуб-блогер та оглядач Євробачення, має впевнених 19 сантиметрів, довга і товста, але, кажуть, доглянута і дуже приємно пахне. Кошенята говорять, що користуються якимись особливими пісюнковими парфумами. Також в нашому клубі салямі фінської знаходиться Нікіта Добринін, 17 сантиметрів, жилістий, але не зовсім впевнено вміє користуватися. І до того ж потрібно багато часу, аби дійти до фінішу. Можна втомитися і навіть рука заніміє.
І закриває клуб салямі фінської український музичний саунд-продюсер Вадим Лисиця, у якого впевнені 18 сантиметрів, об'ємний та витривалий. Тобто в цьому клубі Вадим Лисиця вміє досить довго та якісно, неочікувано, але факт. Поступово ми з вами переходимо до клубу сардельки індичої 14-16 см. Загальна характеристика: витягнута, трохи припіднята доверху. Значить, клуб сардельок відкриває Олександр Терен, впевнених 16 см твердого сорту. Євген Фешак, український радіопродюсер, ведучий і не тільки. Припіднятий доверху, плотна основа, досить рельєфний, 16 см. Любить класичні формати. Григорій Решетнік, який вже дуже давно перебуває в шлюбі, але нам вдалося знайти кошеня, яке колись крутило з Решетніком ці справи. І кошеня подейкує, що у Гріші Решетніка досить товстий в об'ємі 4,8 см, припіднятий догори, 16 см загальна довжина. Також в цьому рейтингу Слава Дьомін, який на 1 см поступається Григорію Решетнику, 15 сантиметрів, трохи виляє вправо. Говорять, що Славік раз на раз не приходиться. Буває і темпераментним, і ніжним, і навіть драматичним. Я не дуже розумію, як можна бути драматичним. Ви <clears throat> розумієте, про що йде мова, але вже як є. І закриває клуб сардельок у нас український перспективний співак Макс Бородін. Впевнені 14 сантиметрів, але досить масивний. Далі ми з вами переходимо до категорії класичної салямі, це 12-15 сантиметрів. Тобто це домінуюча частина українського шоу-бізнесу. Співак Діма Прокопов, звичайна рівна салямка, 15 сантиметрів. Олександр Волошин, звичайний та рівний, теж 15, приблизно такої ж самої форми, як у Діми Прокопова, тому що наше кошеня вдалося мати дуже теплі обійми і з Олександром, і з Дімою у свій час. Далі у нас той самий блогер, якого не переварює більшість, Євген Талер, 14 сантиметрів, трохи зморщений, візуально не найсвіжішої форми. Женю, I'm sorry, озвучую так, як мені прислали. Подробиці, як ви саме провели час, я не буду розповідати, аби не спалити кошеня, але загальна характеристика саме така. Також до клубу салямок у нас увійшов Птушкін, 14 сантиметрів, рівненький, доглянутий і смачненький, навіть так сказало кошеня.
А ось Надя Дорофєєва кожного дня має справу із 13 сантиметрами 5 міліметрами. Рівненький, зовсім трішки припіднятий догори, доглянутий, але солоненький. Sorry, Надю, запитувати не буду, правда це чи ні, але кошеня озвучило ось таку характеристику про твого купідона серця. А ось в категорії міні-докторська у нас розташувалося 4 шоу-бізнесові персонажі. Ви запитаєте, хто ж вони, лідери найменших піструнів? Значить, четвірку лідерів відкриває пан Лебіга. У нього 12 сантиметрів, товстенький. Але накінечник не дуже симпатичний, як зазначило наше кошеня. Далі у нас репер OTOY, 11 сантиметрів 5 міліметрів. Подейкують, що OTOY цурається і досить соромиться свого піструна, тому вміє користуватися ось цим і бла-бла-бла, ви зрозуміли. Співак Діма МОНАТІК, 8 сантиметрів. Діма майже зберігає першість в цьому рейтингу вже не перший рік, але головним конкурентом Діми Монатіка є лише репер Потап, у якого 6,5 сантиметрів. Товстенький, але зовсім кволий та в'ялий. Через надмірне споживання, ну, ви зрозуміли. Ну, ось такий у нас виходить рейтинг, тобто в когось прям, ух, маща-маща, а в когось прям, ну, не камільфо. І цей рейтинг, безумовно, є важливим, тому що, знаєте, всі люблять обговорити, трішки вигадати, що типу, ой, у мене там, а насправді дивишся і, ну, такое. Тому, відповідно, хочу лише від себе додати, що ми не обираємо, які піструни отримуємо по замовчуванню від природи. Не потрібно їх соромитись. Так, це може бути і 6,5, і це може бути 20, може бути навіть 25 в когось. Ви повинні розуміти, що теплі обійми будуються не виключно на... <clears throat> Є дуже багато факторів та нюансів, на які потрібно звернути увагу. Це поцілунки, це обійми, це взагалі атмосфера, яка оточує вас. Працюйте над дрібницями і докладайте зусиль, аби атмосфера була незабутньою. І тоді все буде в шоколаді, як то кажуть, або у ванільці, дивлячись у кого які побажання. Ну що ж, друзі, такий у нас сьогодні рейтинг. Поділіться враженнями, як вам. Намагався розсортувати, аби не було плутанини, тож, вважаю, роботу виконав навіть. <laughs> Докторська міні! О, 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 У-ху-ху-ху. Так, друзі, все окей, все нормально. Приходжу до тями. Знімаю не перший рік цей рейтинг, підбірку. Я знаю, що будуть ті пересічні глядачі, котрі не додивляться до кінця і не зрозуміють, що 1 квітня на календарі, а коли 1 квітня, звичайно, що це буде стьобний випуск, присвячений піструнам, який я вже знімаю не перший рік. Здається, з 2023-го, якщо я не помиляюсь. Тому, фух, <laughs> я вважаю, жарт вдався, тому що я не здавав позицій і на повному серйозі все озвучував. Підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем, діліться з друзями. Підіймаю вам настрій, як тільки можна в ці темні часи, тому що і справді зараз все дуже складно. Але тим не менш, поговорили сьогодні трішки про піструни. І, дорогі зіроньки, майте на увазі, наші кошенята є скрізь, навіть коли йде мова про <clears throat> ваші ковбаски. Якось так, друзі. Дякую за перегляд. Жарт, як то кажуть, по плану well done. А ми побачимось з вами завтра вже в свіжій порції пліток. Ну що ж, до зустрічі. Па-па!